Весь православний світ відсвяткував Трійцю, дуже важливе православне свято. І в цей день ми вшановуємо одну з найвидатніших пам'яток Києво-Печерської лаври – це Троїцьку надбрамну церкву, яка позаду нас стоїть і прикрашає лавру. Це видатна пам'ятка початку XII століття, яка практично без пошкоджень архітектурно збереглася з того часу. І ця пам'ятка повністю всередині репрезентує стиль українського козацького бароко XVIII століття. Практично без змін, без пошкоджень. Це єдина пам'ятка, подібна дійшла до нашого часу. А якщо казати про надбрамні церкви, це взагалі єдина надбрамна церква києво-руського часу, яка збереглася. І, звісно, ця пам'ятка, вона потребує абсолютно іншого підходу до реставрації, до тих процесів, які були запущені багато років назад, але до сьогоднішнього дня не завершені. І в цей день ми разом з представниками Православної церкви України, по-перше, вшановуємо цю пам'ятку молитвою, а по-друге, ми маємо нагадати всьому суспільству, що такі пам'ятки є основою української ідентичності, і їх збереження, їх відновлення є надзвичайно важливою місією всього суспільства навіть в умовах війни.
У свій час ченці монастиря завжди збиралися тут на молитву, завжди виконували тут своє монаше правило. І ця добра традиція сьогоднішній такий святий день стане початком того, що ми, православні українці, Будемо сюди приходити і дякувати Богу за всі ті безмежні дари, котрі Господь дає нам. Будемо молитися найперше за наших захисників і захисниць, котрі захищають нашу країну від агресора, від російського окупанта. І віримо, що Господь прийме наші щирі молитви, отримаємо обов'язково перемогу над російським окупантом. І, звісно, що двері, ворота нашої Святої Лаври, вони є відкриті для кожного українця, українки.
Да, розписи Троїцької надбрамної церкви, найдавнішого храму Києво-Печерської лаври, який тут вінчає святі ворота монастиря, починаючи з 12 століття, були виконані в 1730-х роках майстрами-іконописцями Києво-Печерської лаври, зокрема тих ченців, які мешкали на території цього Микільського больничного монастиря, після Великої пожежі лаврської, яка прокотилася монастирем в 1718 році. Тоді постраждало багато храмів обителі і стала нагальна потреба у відновленні живопису. Храм зберігся до нашого часу як єдиний комплекс, і на відміну від багатьох українських храмів, які були або знищені часом, або істотно перероблені, він практично не змінився до нашого часу, тобто ми попадаємо в автентичну атмосферу гетьманування Івана Скоропадського. Деякі дослідники вважають, що частина козацької еліти того часу зображена в сцені Перший Вселенський собор на західній стіні храму.
Славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше.
Сину і Святому Духові, нині повсякчас.